Всі ми знаємо, що одне із застосувань електронних таблиць – це побудова діаграм. І можна побудувати дуже нестандартні діаграми за допомогою електронних таблиць, наприклад, Microsoft Excel. У нас є показники якихось країн, ну і, звичайно, представити і порівняти ці показники можна у вигляді стовпчикових діаграм, кругових діаграм, але в електронних таблицях Microsoft Excel є можливість побудувати нестандартні, дуже цікаві діаграми, наприклад, у вигляді мапи. Як це зробити? Написавши таблицю, ми виділяємо цю таблицю. Зверніть увагу, що повинна бути рядок заголовку, який показує, що перший стовпчик у нас країни, другий показники, які нам треба відобразити. Переходимо на панель інструментів вставлення і обираємо діаграму у вигляді карти. Картографічна така діаграма. Обираємо. І ми бачимо, що у нас будується за тими даними, які ми ввели, діаграма у вигляді мапи. Причому виділена більш інтенсивними кольорами ті країни, які мають показники більшого значення. Ми можемо, як стандартний вигляд, перемістити діаграму, наприклад, на окремий аркуш, для того, щоб подивитися більш детальніше цю діаграму в більшому розмірі. Ну і зрозуміло, що тут у нас є спеціальні кнопки для налаштування елементів діаграми, можна додати назву або прибрати, можна зробити підписи даних для того, щоб була підписана, можна легенду убрати, прибрати. Ну і ви бачите, що я взяла такий приклад, коли країни у нас по всьому світу взяті як зразок, і ми бачимо, що, ну, звичайно, деякі країни, які знаходяться в Європі, і вони, ну, не так помітні, наприклад, як ті, які більш мають показники. Але сам факт, от ми зробили таку діаграму у вигляді мапи.
Якщо, наприклад, нам потрібно це зробити от по нашій країні, наприклад, мапу України використовувати і поставити якісь відмітки показників по областях, то ми так само створюємо табличку. Заголовок – це у нас область і показники, і обов'язково, коли вписуємо назви областей, ми пишемо не просто назву області, а саме, що це область, да? Одеська область, Київська область і так далі. Виділяємо цю табличку, знов переходимо на діаграми у вигляді карти, і ми бачимо, що от воно побудувалась, та діаграма саме з мапою України, де виділені ті області, які у нас були в таблиці. Ну, що тут можна ще зробити? Можна обрати різні стилі, ви бачите, вибрати кольори, кольорову гамму різну. Так само можна додати підписи даних на кожну область. Ну і змінюючи оці дані в таблиці, зрозуміло, що будуть мінятися і значення на діаграмі. Ну і по правилах, звичайно, роботи з діаграмою ми можемо за допомогою конструктора діаграм або змінити кольори, або перемістити на окремий аркуш, ну і зробити ще деякі моменти по оформлюванню, які нам потрібні. Кому це цікаво, користуйтесь, кому це потрібно, створюйте, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.